Доброго дня! Дивіться, сьогодні ми хотіли вам показати огляд наших топових пар 11752К і 11752Z замш. Що в них цікаво? Оце йде натуральна опушка, натуральне хутро. Зима, ось прошивочка така гарна. Тут йде спеціальна така прокладочка, щоб держалося. Це йде ручна робота, прошивка ручна. Також збоку застібка для зручності. Оп, і ви наділи собі пару, ви її зафіксували шнурками так, щоб вона була комфортна. І потім кожного дня користуєтесь застібкою збоку. Стоїть всередині супинатор. Устілочка також тепленька, якщо бачите. Ось також хутро устілочка йде. Взутті стоїть супинатор тут, який допомагає тому, щоб воно ходило 2-3 роки мінімум. Ось варіант із замші. Також іде натуральна опушечка така гарна. Взуття дуже тепле, дуже класне. А ця штучка, бачите, зроблена не з одного листа шкіри, а з двох, для того, щоб стояв він. От так в статичному стані, це без будь-яких. Бачите, ось іде натуральне, потім йде набивне хутро також натуральне. І от така шкіра. Дуже класна пара. Іде висока, якщо бачите. Також тут, де косточки, мінімум швів. І вона за рахунок того, що шкіра м'ягенька, вона тягнеться. Ось тут м'ягенька. Заднічок укріплений, як повинен бути, і перед також укріплений, то, щоб взуття довго носилось. Ось таке взуття і таке аналогічно тут зі шкіри.